Романтичну комедію «Коли ти вийдеш заміж» знято кінокомпаніями UnitedContentHub, F Films та Idea Films. Фільм створено у сопродукції Україною, Словаччиною, Хорватією та Латвією. Зйомки проходили у Києві, Львові та Хорватії протягом 9 місяців, символічно, еге ж, з кількома паузами.
І поки треба було, щоб Тарасик став тверезий місяць. Наталка так багато стрибала в басейн, що потім її треба було сушити місяць. Паша так не цілувався, що у нього було запалення губи, треба було його до лікаря вести. Тому такі паузи були.
Режисером фільму став Олексій Комаровський. За його словами, головна задача полягала в тому, щоб вивести українське кіно на максимально широкий ринок.
Ідея Володимира, моя і ще двох наших партнерів головна була в тому, щоб створити фільм не локальний для України, а для світу, для Європи, щоб ми виходили з нашою кіноіндустрією на світовий ринок.
Ну а головний меседж самої стрічки – допомогти глядачам відволіктися від жахів сьогодення і нагадати про те, що де б ти не опинився, в якій частині світу б ти не був, завжди приємно повернутися додому.